Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з килимками в ванну кімнату. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такий килимок середніх розмірів в гарному стані, під раковину, м'який килим середніх розмірів, прорезинений в гарному стані, середніх розмірів м'який килим, м'який килим, ще килимок круглої форми, середніх розмірів, ще м'який килим, м'який килим, двосторонній килим, під раковину, такий камінцями, з покриттям проти сковзання, м'який килим, м'який килим, ще м'який килим, під раковину, прорезинений, двосторонній, м'який килим, під раковину, ще під раковину, м'який, овальної форми, дещо більший за попередній двосторонній, маленький килимочок, ще двосторонній, двосторонній, ще прорезинений, м'який килим, двосторонній. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.